Емський указ або Емський акт – це таємний указ російського імператора Олександра II, виданий у 1876 році у місті Бад-Емс, Німеччина. Цей документ значно обмежив використання української мови в Російській імперії і був частиною політики русифікації, спрямованої на придушення українського національно-визвольного руху. Основні положення Емського указу. Заборона української мови в друкованих виданнях. Заборонялось друкувати будь-які книги, підручники, літературні твори українською мовою за винятком історичних документів і художньої літератури, але з обмеженнями. Зокрема, заборонялися пісенники, букварі та інші видання, спрямовані на освіту. Заборона театральних вистав і публічних читань українською мовою. Українські театральні вистави дозволялися лише з дозволу цензури і лише російською мовою. Обмеження на імпорт українських книг з-за кордону. Заборонялося ввозити в імперію книги, написані українською мовою, навіть якщо вони були видані за межами Росії. Заборона викладання українською мовою. В школах і навчальних закладах заборонялось використовувати українську мову як засіб навчання. Емський указ був спрямований на придушення українського національного відродження, яке набирало обертів у другій половині XIX століття. Російська імперія прагнула знищити українську ідентичність, зробивши українську мову маргінальною та обмеживши її використання у всіх сферах життя. Емський указ значно уповільнив розвиток української літератури, освіти та культури. Українська мова стала використовуватись переважно в усній формі серед селянства. Указ викликав обурення серед української інтелігенції, але відкрито протестувати було неможливо через жорстоку цензуру та репресії. Емський указ продовжував політику Валуєвського циркуляру 1863 року і діяв до 1905 року, коли його частково скасували після революції. Однак повноцінне відродження української мови стало можливим лише після революції 1917 року.